Тринадцятий всеукраїнський фестиваль майстерні «Адреса дитинства гра» продовжується. І якщо вчора наші учасники обговорювали на прес-сніданку питання з тем «П'ять поколінь», то сьогодні ми дізнаємося, хто є героями в нашому місті саме сьогодні. Приготувалися? Починаємо! Другий день фестивалю розпочався з прес-сніданку, під час якого юні журналісти ставили питання почесним гостям, спікером цього заходу. Заступнику міської голови Анатолію Васюку, директорці департаменту освіти і науки міськради Юлії Погребняк, депутатці міськради Інні Пенчук та Тетяні Машировській, директорці Чернігівської лікарні селищної ради Бердянського району Запорізької області. Учасники заходу говорили про героїв сучасного Запоріжжя, відзначаючи військових, лікарів, рятувальників, комунальників, освітян, соціальних працівників, волонтерів та багато інших спеціальностей. Під час бесіди учасники прес-сніданку зупинилися на героїзмі козаків та розвитку козацтва у Запоріжжі. Також обговорили сучасну освіту та героїзм вчителів сьогодення. Під час бесіди виникло кілька цікавих ідей для проєктів, які школярі зможуть реалізувати у співпраці з представниками міської влади. Загалом другий день фестивалю мав дуже насичену програму: арт-галерея, мастер-класи, зум-конференції, шоу «У пошуках супергероїв» та програму «Запоріжжя Шумен». Ну що ж, з певністю можемо сказати, що сьогоднішній прес-сніданок пройшов у теплій атмосфері дружнього спілкування, наповнений патріотизмом та гордістю за наших героїв нашого міста. Ну а попереду нас чекають ще два дні фестивалю. А це означає, що ми продовжимо будувати мости поколінь.